У мапі доступності, презентованій обласною військовою адміністрацією, ЦНАП міста Черкаси позначений зеленим кольором. Отже, відповідно до критеріїв, він визнаний безбар'єрним. Такий заклад із цим статусом єдиний із шістдесяти шести в регіоні. Детальніше про те, що робить його доступним для всіх жителів Черкащини, наш наступний сюжет.
Вхід до приміщення легкодоступний для всіх груп населення, зокрема маломобільних. Цьому сприяють паркомісця для людей з інвалідністю, відповідна ширина дверей, проходів, пандуси належного кута нахилу там, де в цьому є потреба. До прикладу, людина на кріслі колісному безперешкодно може зайти, знайти відповідного адміністратора і отримати гідне обслуговування.
Також у нас створені належ- належні умови робочі місця е, самих адміністраторів. Є спеціальні е, санвузли, де спеціально для людей з інвалідністю. Тобто, і це тільки початок, над чим ми працюємо.
Відповідні умови були передбачені ще з відкриття ЦНАП в Черкасах. Відтоді за потреб відвідувачів дизайн приміщення вдосконалюють. Аби не виконувати нормативи для галочки щодо облаштування простору, радяться із отримувачами послуг, які мають різні потреби.
Вже кілька років, перш ніж щось впроваджувати, зокрема для осіб з інвалідністю, ми спочатку запитуємося в громадських організацій, які, скажімо, захищають інтереси або представляють інтереси осіб з інвалідністю. У нас підписані відповідні меморандуми з громадськими організаціями, це і Українське товариство охорони сліпих, і Українське товариство охорони глухих.
Людям похилого віку чи з інвалідністю пропонують послугу мобільного адміністратора. Щосереди з десятої до тринадцятої фахівець виїжджає до отримувача, аби йому не довелось викликати таксі чи оплачувати візит нотаріуса.
Чи він є представником певної послуги отримання, чи безпосереднім заявником, ми до нього виїжджаємо додому. Звісно, краще, коли приходить від нього представник, подає заявочку, і ми вже знаємо, з якою послугою. Тому зачасту ми виїжджаємо вже з готовим документом. Заявник тільки перевіряє заяву, ми перевіряємо оригінали документів, чи дійсно заявник бажає дану послугу, тому що щоб не було ніяких таких ситуацій, і послуга надається.
Комфорт батьків із маленькими дітьми також беруть до уваги. Поки мама чи тато вирішують дорослі питання, малеча може розважитись в ігровій зоні.
У нас зачасту навіть дітки люблять прийти, і потім ми чуємо сльози, плач, вони не хочуть йти додому, тому що їм тут комфортно, і нам це приємно, вони сприймають цю територію як безпечну. Для таких категорій у нас також є можливість адміністратору вийти до мами до автомобіля. Тато з мамою приїхали прописати свою малечу, дитинку треба там погодувати, передягти, щоб маму зайвий раз не турбувати. Адміністратор на місці готує заявочку і без проблем виходить на місце до мами, вона ставить свої підписи, ми завіряємо документи.
Про затишок, якість та оперативність роботи Центру надання адміністративних послуг розповідають і відвідувачі.
Звичайно, як людина похилого віку або хвора, то їй треба якісь особливі В неї особливі умови, їй треба створити особливі умови. А для нас я дуже задоволений.
Тут є, і в іншому їхньому відділі також є і пандус, і місця для паркування для інвалідів, все є.
На думку заступника директора департаменту Ігоря Волошина, те, що держава йде шляхом безбар'єрності – гарна тенденція. А найголовніше, ми не відгороджуємось від тих, хто дістав травми, захищаючи нас, а навпаки, робимо наших героїв видимими.
Всі люди повноцінні учасники суспільства. От, і звісно, що треба створювати умови для, для всіх, для всіх людей. М, І я радію з того, що сьогодні держава, скажімо так, обличчям повернулася для людей з інвалідністю, людей з інвалідністю. Е, Ще дуже серйозна і велика категорія у нас буде хлопців, які захищають сьогодні Україну. Е, Багато з них і втратили кінцівки, став-, ста-, отримали інвалідність. Е, І, і я радію з того, що і благодійні фонди, і громадські організації, і державні установи е, впроваджують різні реабілітації, як і фізичні, так і психологічні.
Детальніше про послуги, особливості й графік роботи ЦНАПу в Черкасах розповімо в наступному випуску новин. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».